Врегулювання там ситуації на Сході і, і АТО Ірини Геращенко, і адміністрація президента вже закриває свої двері для журналістів на сьогодні. <laughs> Да, мої колеги теж вже пакуються, вони всі сидять з сонним виглядом, тому що багато хто з них з восьмої тридцять сьогодні, там оператори, деякі журналісти сміються у відповідь, тому що вони з сьомої тридцять. От. І, власне, чекаємо завтра оприлюднення плану Петра Порошенка, мирного плану Петра Порошенка. Сьогодні в адміністрації на вулиці Банковій збирались е, еліти Сходу, збиралися представники легітимно обраної влади, місцевої, середній, великий бізнес, в тому числі, наприклад, був губернатор Тарута, був мер Донецька Лук'янченко, і решта там, так сказати, представників еліт нації, як казав Куч. Все, це було Громадське. Дякую для вас, Богдан.